Живіть на 70% доходу. Звикнути до того, що у вас постійно є кредитний баланс, це шлях до бідності. І якщо вам здається, що проблема лише в розмірі доходів, то ні. Якщо ви не контролюєте свої фінанси, то чим більше ви будете заробляти, то швидше будуть зростати витрати. І якщо все йде в нуль або навіть в мінус, ви завжди будете в фінансовій пастці і будете залежати від обставин. Ідеал, до якого варто прагнути, це правило 70, 20, 10. 70% витрачати на основні витрати, обов'язкові та додаткові. 20% – це фінансовий спокій, ваша фінансова подушка, розвиток, навчання, курси, книжки, які допоможуть підвищити рівень вашого доходу в майбутньому. 10% на закриття боргів або інвестицій, якщо ви не маєте цих боргів. Звісно, це залежить від того, наскільки багато у вас кредитів, на яку суму і скільки вам реально вдасться відкладати на місяць. Але це основа, до якої варто прагнути, щоб тримати баланс.